Інноваційні стартап-проєкти науковців КПІ тепер з'являться в Японії. До Київської політехніки з візитом завітала японська організація зовнішньої торгівлі JETRO, що активно підтримує бізнес за кордоном, зокрема і в університетах.
We are a Japanese government agency to support business between Ukraine and Japan, especially the tech company or AI and also the deep tech company too.
Ми тут, щоб посприяти розширенню діалогу і ділових можливостей між українським та японським бізнесом, особливо в галузі штучного інтелекту та глибоких технологій, які є у вашому університеті. Найкращі стартапи КПІ неодмінно будуть масштабуватися і вийдуть на японський ринок.
There is a big potential to collaborate.
In that sense, this
У цьому університеті зосереджено головні технічні ресурси України. КПІ буде чудовим партнером для Японії.
Зустріч допоможе сторонам поглибити співпрацю між інноваційною екосистемою Sikorsky Challenge та японським бізнесом і стане стартовим майданчиком для здійснення спільних інновацій та проєктів.
Останні 7 років Японія розширює зовнішні зв'язки із міжнародними організаціями та університетами з усього світу. Тому вони і ми зацікавлені у спільній співпраці для того, щоб об'єднати зусилля, для того, щоб створити нові бізнеси. Їх спеціалісти можуть прибувати на територію України для підтримки новостворених стартапів, і зі свого боку вони готові допомогти в промоції українських стартапів із заснуванням товариств і нових компаній на території Японії.
Сторони планують підписати меморандум, що посилить співпрацю КПІ та Японії задля зміцнення торговельних зв'язків між нашими країнами. Компанія JETRO планує надати фінансову, консалтингову та партнерську підтримку українським тех- і діптех стартапам, більшість з яких нині створюють київські політехніки.